Жителі українських слобід жили досить автентично, вони зберігали свою мову, свої культурні традиції і, як відзначали дослідники, у більшості випадків вели свій побут так, як вели і мешканці Великої України. Чимало назв їхніх поселень вони були скопійовані з українських земель. Наприклад, була така Велика і Мала Чернігівка в теперішній Самарській області, було Луганське, Львівка, Полтавка, Семено-Полтавка в Саратовській області, а також Київка, Київське, Ніжинське, Нова Полтавка, Фастів, Харківка у Волгоградській області. Саме в цих трьох областях було е, таке скупчення найбільше е, українців, і досі там мешкає величезна частка населення з питомо українськими прізвищами, як от Шевченко, Коваленко, Мірошніченко, Ткаченко та інші.